Сезон відпусток розпочато. Подивіться, яка гарна, тепла, сонячна погода. Ми, друзі, ще у Трускавці, але вже вирушаємо на відпочинок у Східницю. Я забронював на сім днів відпочинок в одному цікавому місці. На сайті Booking рейтинг його дев'ять і сім. Прочитавши всі коментарі, ні одного негативного, я думаю, що буде цікаво. Я протягом семи днів буду знімати дуже багато цікавого відео для вас, де можна відпочити у Східниці і куди ще поїхати. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Більше тисячі відео я знімав про відпочинок, про місця біля Східниці, біля Трускавця, також саму Східницю знімав різний відпочинок, але сам на відпочинку ще так і не був. Планую вам все показати, розказати. Відео буде кілька, це буде такий, напевно, міні-серіал про відпочинок у Східниці. Місце дійсно досить гарне, красиве, нове, до речі. Ну, зараз ми вже в центрі міста Борислав, це практично місто, вже після якого починаються гори, це так практично ворота в гори. І з центру Східниці дуже гарно видно вже гори Карпати, і за цією горою знаходиться курортне селище Східниця, по відстані це десь приблизно десять кілометрів вийде. Місто Борислав вже закінчується, і ми трасою Борислав-Східниця піднімаємось на перевал Бухів і потім вже спустимось в курортне селище Східниця. Краса неймовірна, друзі. Можна просто їздити автомобілем в Карпатах і насолоджуватися цією красою. Ми вже практично піднялись на сам перевал, праворуч на Опаку, село Опака, ліворуч на апартель Східниця або Три сини та донька. Ну, ми їдемо центральною дорогою прямо вниз в селище. Бачу, що стело Східниця при в'їзді в саме селище вже починають ремонтувати. Приємно це бачити, воно вже давно потребувало ремонту. Ну, буде якась оновлена стела. Хочу вам, друзі, все показати, куди можна зі Східниці поїхати на екскурсії, де тут чудові місця поблизу або в самій Східниці. Праворуч від нас А-готель, тут є також чудове бістро. Також прийдемо сюди якось на обід, напевно, і праворуч сувенірний ринок. Відео вже у мене на каналі з цього ринку дуже багато, ну і ми також підемо сюди на сувенірний ринок, також вам все покажу. Гори мені подобаються вже давно, але в Східниці я не відпочивав. Також, друзі, буду ходити по джерелах, покажу вам всі джерела, які тут є в Східниці. Також будемо пити нафтусю східницьку, не трускавецьку, а східницьку. Всі бювети вам покажу також. Ну, зараз ще по дорозі будемо їхати. Я думаю, що ось праворуч знаходиться ще одне бістро «Сова». Тут також є супермаркет «Рукавичка». В Східниці є три таких. Ну, це не супермаркети, можна сказати, що це міні-маркети, бо супермаркет – це великий магазин. А тут є їх три, є дві рукавички і є спар.
Також бачимо, тут є ліворуч торговий центр Україна, ну і продуктовий ринок. Люди, бачите, ходять по вулицях, людей небагато. Ну, найактивніший період в Східниці це зранку з десятої до дванадцятої, тут найбільше людей, люди всі ходять до джерел, по магазинах, на базар, ну хто куди, а потім, ну, таке більш затища. Ну, але ми, друзі, будемо тут сім днів, нагадаю, на відпочинку і покажу вам багато чого. Ще півгодини до поселення, бо поселення там з чотирнадцять нуль нуль. І я ще, друзі, вирішив заїхати набрати содової, полюбляю я цю воду. Ну, вода по типу боржомі. І тут є якраз бювет, практично в самому центрі селища. Так, людей небагато, і я думаю, що дві-три хвилинки почекаємо і наберемо содової. Прибули ми, друзі, на місце, і нас зустрічає ось такий різнокольоровий котик. Досить цікаво. Це, друзі, приватний будинок LOFT HOUSE. Бачите, тут є і прокат велосипедів, є альтанки. Ми вже поселилися в номер, я прийшов вже за останньою валізою. Дуже тепло, гарно нас зустріли. Пані Світлана нам все розповіла. Видала ключі від центрального входу, від номеру, також є пульт від шлагбауму, якщо потрібно буде виїхати. І також для кожного номеру на першому поверсі є там такий невеликий шкафчик для змінного взуття. При вході вам, ну, як ви поселяєтеся, видають вам нові тапочки і своє взуття ви залишаєте в тому шкафчику. Також можна брати тут велосипеди на прокат, можна ввечері досить гарно посидіти в альтанках. Бачите, є тут і мангал, ну, зона барбекю. Також тут є відкритий басейн, є сауна, баня, чан, все вам покажу, але спочатку занесу валізу і почну показувати вам, які є вільні номери, а потім ввечері покажу також ще й свій номер. Так виглядає центральний вхід в будинок LOFT HOUSE. При вході зразу потрібно перезуватися, там чистота ідеальна, друзі. Я вам скажу наперед, бо я вже в номер піднімався, чистота ідеальна. Ось тут, бачите, залишаєте своє взуття, берете тапочки, також є тут екскурсії, бачите, антисептик, парасольки, все, що потрібно. Дуже все біло, світло і пахне свіжістю. Досить гарне місце. Ось бачите, тут є екскурсії, можна замовити в пані Світлани і за вами просто приїдуть і поїдете на екскурсію. Бачите, запис в адміністратора. І також, якщо ви проживаєте в лофтхаусі, ви маєте безкоштовну консультацію лікаря-терапевта в відпочинковому комплексі «Респект», який знаходиться за сто п'ятдесят метрів від цього місця. І також там є спа-центр, і всі послуги, які там надають, у вас будуть зі знижкою десять відсотків. Ви бачите, цікавий стиль, цікаві картини.
Дизайнерський інтер'єр. І зараз покажу вам вільні номери, які ще тут залишилися. І також в описі під відео будуть контактні телефони. Бачите, вон там знаходиться басейн, дитячий майданчик є тут. Також релакс-територія, бачите, столики, крісла. Досить цікаво, Wi-Fi тут без проблем, інтернет досить класний, я вже підключився. Ось бачите, тут четвертий номер зараз покажу вам. Подивіться, які стильні номери. Двохмісний номер з максимальним розміщенням трьох людей. Оцей диванчик розкладний. Тому якщо ви приїдете з дитиною, це буде без проблем вас розмістити тут. До речі, неймовірний аромат отут стоїть в цьому і номері, і взагалі і в коридорах в цьому будинку. Досить такий приємний і відчувається, знаєте, спокій. Подивіться, які гарні такі стильні світильники, особливо в вечірній час, я думаю, воно буде досить гарно світити. Цікавий номер, все чистенько, бачите, біло, білосніжна постіль, гарні подушки. Дійсно все цікаво виглядає. І, до речі, тут вся фурнітура і сантехніка, все привезено з Німеччини. Все якісне, все таке добротне. Подивіться, бачите, тут є ванна, пралка, є невеликий бойлер. І також є душова кабіна, туалет, звісно, ну, рушники, фен, туалетний папір. І, до речі, не потрібно з собою брати ні мила, ні шампуню, ні гелю для душу. Тут все є. Ви бачите, дуже простора ванна кімната, дуже просторий номер. На квадратах в номері не економили. Ви бачите, просторі номери. Ось такий цікавий диванчик, до речі, він розкладний. І покажу вам, друзі, зараз ще номер, який знаходиться навпроти, це номер вісім, а потім піднімемося ще на третій поверх. Також, бачите, двохмісний номер з максимальним розміщенням трьох осіб. Цікавий номер, стильний інтер'єр, цікаві картини, ну також все білосніжно. Моя дружина каже мені, біле є біле. Досить подобається їй це, знаєте, білий колір. Видно, бачите, територію цього будинку, альтанки, білосніжна постіль, велике ліжко. Ну, також такий світильник цікавий, бачите, тут стоїть крісла досить гарні. Є телевізор і також, бачите, такий диванчик цікавий, салатового кольору.
Є таке велике зеркало. Ну і ванна кімната. Бачите, тут без ванної, є тут душова кабіна. Також є мило, є гель для душу і також є шампунь. З собою не потрібно нічого брати. Все дуже якісне і досить гарне. Бачите, рушники, фен, все на місці. Продезінфіковано. Йдемо, друзі, на третій поверх. Бачите, які білосніжні коридори. Все гарно виглядає. Балкончик. Ну і також на третьому поверсі також є балкон. І тут також, бачите, картина така цікава. Все білосніжне. І з гарним запахом. Ось тут, бачите, також є балкончик, на який можна вийти. Ну, у нас сім днів попереду, я і буду і на балконі знімати, і в альтанках. Все по черзі, все подивимось. Бачите, тут вже зовсім по-іншому. Тут білі двері, там були сірі двері. Тут білого кольору. Картини кругом. І сказали, що десятий номер можна подивитися. Ну, тут, бачите, все по-іншому, зовсім інакше все, все просто вау. Дійсно цікавий номер. Ну, це вже трьохмісний номер. Просторий, бачите. Цікавий диван, є шафа. Досить все стильно. Ну і зі смаком зроблено. І є також телевізор, ну і також ванна кімната. Зараз все покажу. Дуже гарно виглядають ці крісла. І знаєте, мені було цікаво, куди я їду, і подивився Instagram LOFT HOUSE, і там написано, що якість вища за ціну. Це дійсно так, і я думаю, що ціни могли б тут бути набагато вищі за таку якість. Тут все просто дороге, шикарно виглядає, все сучасне, нові ремонти, бачите, новий який цікавий інтер'єр. І дійсно все надзвичайно чисто. В описі під цим відео, друзі, я залишу посилання на сайт будинку LOFT HOUSE, також на сторінку в Instagram і також контактний телефон пані Світлани для зручного замовлення ось цих номерів. Ідеальна чистота, бачите, ванна кімната також є і душова кабіна. Все на місці, все гарно, красиво і чисто.
Ну і поки знімав для вас відео, бачите, вже сонце потихеньку почало сідати, вже вечоріє. Ось так виглядає релакс-територія, бачите, є лавочки, є такі кокони. Можна посидіти з однієї сторони будинку і з іншої так само зроблено. Також тут є сніданки, обіди, вечері, які потрібно замовляти наперед. І коли замовляєте, там враховуються всі ваші побажання. І я думаю, що вже обідню залу і які там сніданки, обіди, вечері я вже буду показувати в слідуючому, ну, наступному відео. Ось бачите, там ще також є відпочинкова зона. Ну і ще одне місце для релаксу, бачите, в лофтхаусі є своя сауна, чан, баня. Є також невеликий басейн для того, щоб після сауни туди зануритись. Ну і є лежаки, де можна позасмагати. І зараз вже починає працювати відкритий літній басейн. Йдемо зараз, друзі, зайдемо всередину, покажу, як це все виглядає. Все новеньке, до речі. Цікавий чан, цікавої форми, бачите, там дуже зручно в ньому сидіти. Я такий бачу вперше. А тут басейн. Ну, він зараз накритий, просто потім, коли там будемо користуватися, то, звісно, все відкриємо. Є столики, де можна посидіти влітку. Хоча, бачив в інстаграмі, навіть за цим столиком сидять і взимку, коли сніг. Є столики всередині, цікаві світильники. Все, бачите, тут і тапочки також є. Для гостей, які замовляють баню, заварюють досить цікавий чай і також потім запарюють е, дубовий віник. Бачите, є тут халати, рушники, фен. Оце тут роздягальня для сауни. Є тут умивальник, все на місці. Все, бачите, знов білосніжне, цікаве, все чисто, до речі. Є тут, бачите, душ. Є ось така бочка, якою можна обливатися, коли вийдете із сауни. Ну і подивіться, яка сауна. Все, бачите, нове, чисте, з гарною підсвіткою, стильно. Все зроблено. І дійсно якість вища за ціну. Не знаю, я прийшов, мені тут все подобається. І в будинку, і на території, також і в цій бані. Бачите, банька. Все гарне, свіже, нове, чистеньке. І все з гарним запахом. Приємно тут знаходитись. Ось так виглядає туалет. Бачите, все стильно, сучасно. Ну і ще, друзі, зараз підемо покажу вам свій номер, як я і обіцяв, у вечірній час. Подивіться, знову все тут цікаво.
Білосніжно. Я зупинився в номері п'ять. Дуже багато світла в номері. Подивіться, скільки тут різних світильників. Подивіться, як тут затишно, приємно знаходитись і, знаєте, якось так, навіть як домашня атмосфера, таке тепле світло. Досить все гарно, цікаво виглядає. І бачите, такий світильник в кожній кімнаті знаходиться. І дійсно приємний аромат, білосніжна постіль. Все досить так, знаєте, гарно виглядає, зі смаком. Цей день вже завершується, а завтра вже почнеться новий і будуть нові відео. І на протязі семи днів, друзі, буду знімати відео, як я відпочиваю у Східниці. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel. Всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши ку ар код в правому куті екрану. Неймовірно гарно підсвічується цей будинок. Подивіться, яка краса, кругом гірлянди, кругом цікаві світильники. Ось. Ну і завтра, друзі, покажу вам також вже і обідню кімнату, підемо зранку снідати, а потім поїдемо кудись обов'язково на екскурсію. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!